Пікапи для миру. Під таким гаслом згуртувались аграрії Об'єднаного Королівства. З Туманного Альбіону вони привезли двадцять два пікапи на потреби Збройних сил України. Нещодавно на цих авто фермери ще працювали на своїх господарствах. Втім, вирішили, українській землі вони потрібніші.
We understand the feeling, and we understand the feeling, and this is why you see all this support, um, and more support will come, because we feel Ukrainian today.
Ми розуміємо ці відчуття, і тому ви бачите цю підтримку, і буде ще більше підтримки, тому що усі ми відчуваємо себе українцями сьогодні і хочемо зробити усе, що можемо, щоб допомогти вам перемогти.
All of us feel Ukrainian, uh, and, and we want to do whatever we can to help you win and support you through that process.
Підтримати вас у цьому процесі – це наша мета.
That's our aim.
Аби потрапити до України, автівки подолали чималий шлях. Через Ла-Манш машини переправляли паромом. Вже дорогу з Франції до України фермери долали самостійно. Їхали цілими сім'ями, змінюючи одне одного за кермом, як от подружжя Голбрайтів з Шотландії.
We think you've sacrificed an enormous amount, and for us it's just a small thing.
Ми вважаємо, що ви жертвуєте дуже багато чим, а для нас це не така велика справа. Це було доволі просте рішення, щоб прийняти.
So it's quite an easy decision to make for us.
Це не складно для нас зробити таку невелику жертву порівняно з тими жертвами, які приносите ви.
It, it, it's easier for us to make this small sacrifice for the big one that you're making.
Ми щасливі, що знайшли можливість бути корисними.
We were lucky to have this opportunity because many people in the U K want to help, but they don't know how.
Насправді у Британії дуже багато людей, які хочуть допомагати.
So.
Всі машини не порожні. З Великої Британії привезли також генератори та різну гуманітарну допомогу. Ініціатор акції Марк Лерт українських військових підтримує з дві тисячі чотирнадцятого року. А після широкомасштабного вторгнення охочих долучитися стало більше. Місяць тому спільними зусиллями аграрії передали двадцять автівок.
We're farmers, and uh, we've seen what's happening in Ukraine.
Ми фермери і бачимо, що відбувається в Україні.
Uh, it's horrendous, and uh, we wanted to do something to help.
Хочемо зробити щось, щоб допомогти.
And uh, clearly, uh, there's a real lack of uh, vehicles in the east to, to help uh, injured people uh, be brought back for medical, medical attention.
І очевидно, що є нестача транспортних засобів на Сході, тому звернулися до британських фермерів, щоб купити разом пікапи, вантажівки. Будемо продовжувати, доки триває війна, і допомагатимемо стільки, скільки зможемо.
And uh, we've reached out to U K farmers um, to help, and we're putting together pickup trucks.
Нову партію пікапів, як і попередню, передали для Львівської двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Це вже друга партія пікапів, яка приходить до нашої військової частини. Загалом це вже буде їх більше сорока. Взагалі зараз іде реорганізація і створюються нові підрозділи у військовій частині. І ці пікапи, які надають нам наші друзі з Британії, дуже допоможуть для тих новостворених підрозділів, для їх бойових, для виконання їх бойових завдань.
Загалом у планах фермерів для двадцять четвертої королівської бригади передати сто позашляховиків. Наступну партію авто волонтери з Великої Британії планують привезти після Великодня. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.